Ну що, будемо пробувати матчу. Так, ну що, я купила мо... не мока, а мохіто чай. Хочу попробувати зробити з кавою. Яке воно вийде, не знаю. Але роблю перший раз. Так, молоко з matcha чай. Це просто листя перемелене. Не заварене, а перемелене. І додаємо все це в каву. Не знаю, яке воно буде. Но на вигляд ось таке. Ну а що? Вже в мене ця matcha чай стоїть. Мабуть, місяць або й довше я купила. Як руки не доходили, щоб то його приготувати. Лінь. Ну що, будемо пробувати каву з матчею. Не солодка. Ну, таке відчуття, що я п'ю каву з водорослями. Відчувається за такий зелений присмак, знаєте, як водорослі, щось таке. Бо це ж листя перемелене. Можна його просто заварювати, а це перемелене листя. Зараз саме модне воно Starbucks coffee. Будьмо! Ще треба додати коньячку, а то буде вже кава настояща.